СБУ звинувачують Шуфрича в тому, що він є одним із членів російської шпигунської мережі, яку створив колишній член Партії регіонів Володимир Сівкович. У часи президентства Януковича Сівкович був спочатку віце-прем'єром, відповідальним за силовий блок, а потім заступником голови РНБО. Напередодні повномасштабного вторгнення Сівкович під керівництвом ФСБ створив мережу агентів, які збирали і передавали в Росію інформацію, що становить держтаємницю, а також підбурювали до держзради громадян України. Шуфрич, за даними слідства, був одним із членів цієї банди. Він за завданням Сівковича виступав на телеканалах України та Росії, розповсюджуючи російську пропаганду та просуваючи антиукраїнську політику. Шуфричу інкримінується державна зрада. Нестор Шуфрич і справді після 2014 року усіляко виправдовував дії Росії, казав, що усе не так однозначно, незрозуміло, хто розв'язав війну на Донбасі.
Так а хто взяв в руки зброю перший? Хто почав стріляти?
Роман, точно не я.
Хвилиночку, хто?
І точно не ти.
І не я, хто?
Скажите, да, я за то, чтобы судить Путина за убийство украинских солдат.
Сегодня в
Да или нет?
Нельзя так мучить человека.
условиях, когда президент Украины добивается...
Вы боитесь ответить?
Нет, я не боюсь ответственности.
Да или нет? Это простой вопрос.
Как раз ответственность моя в том, чтобы реализовать политику мира в нашей стране.
І взагалі, мовляв, треба перестати стріляти і жити довго і щасливо під пильним керівництвом РФ.
Вы считаете, что Украина должна отказаться от намерения вступления в НАТО ради того, чтобы предотвратить войну?
Понимали, я в этом уверен. Я в этом абсолютно уверен.
Через просування проросійських наративів напередодні повномасштабного вторгнення Шуфрич навіть отримав по обличчю від журналіста Юрія Бутусова на ефірі програми «Свобода слова» Савіка Шустера.
Правду о том, что этот Савик, извините, Савик.
Подождите, но опять на личности. Нет, ну это... Да вы что, с ума? Юра.
Перестань. Тихо, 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 тихо.
Юра, Юра.
Ну перестань.
Здавалося, після початку повномасштабного вторгнення Шуфрич мав, що називається, залягти на дно. Однак ні, у перші ж дні війни його затримала тероборона, бо він знімав їхній блокпост.
Пан Шуфрич з охороною фотографували бойові пости 206-го батальйону територіальної оборони міста Києва, співзасновником якого я і є, по суті. За що був затриманий бійцями батальйону.
Був відведений в кімнату для допитів разом зі своєю охороною. Було вилучена незаконна зброя зі збитими номерами у всіх якби охоронців і Нестора Шуфрича в тому числі. На питання, для чого він фотографує об'єкти, військові об'єкти, він не відповів. Хорохорився, розказував, що він проти війни. Розказував, що він проти війни і що він робив все можливе, щоб цю війну зупинити. Ну, звісно, ми не повірили в це. Викликали військову контррозвідку, і військова контррозвідка його забрала. Поліція склала протоколи на охоронців за незаконне зберігання незаконної зброї. Далі розбираються теж.
Нестор Шуфрич – народний депутат шести скликань. Він був, мабуть, членом усіх проросійських партій, які тільки існували в Україні: СДПУО, Партії регіонів, Опозиційного блоку та Опозиційної платформи за життя. Усі вони нині заборонені, однак це не завадило Шуфричу і досі бути головою парламентського комітету зі свободи слова.